Вітання вам з Вінниччини. Не могла не похвалитись вам, яка в мене краса зацвіла в моєму саду. Це зараз цвітуть персики, сорт, який називається Київський пізній. Це єдиний сорт, який гарно себе почуває на Вінниччині, гарно росте і не хворіє, дає гарні урожаї. Я пробувала також, як і другі люди, купляти різні сорти персиків, але вони хворіють, чахнуть і пропадають, що б я там не робила. Цей сорт бомба. Він не уражується фітофтору, фітофторозом чи як, ні, паршою. Вот. Він не уражується паршою, він не хворіє майже. Єдине, що може напасти тля, але я раза три кропила тільки від тлі. І все. Він витримує заморозки, гарно родить. Навіть коли все обмерзає, він все одно дає урожай. Я не знаю, яким дивом він так умудряється, але я завжди з абрикос, з персиками. Зараз у мене вже пішов наплив на люди в нас в селі. Тому була дала, тому дала <laughs> ці персики. І люди всі про них відзиваються захватом, що ну такі, каже, урожаї, що, каже, ми ще таких не бачили. І зараз у мене все більше і більше просять цих персиків. Ну, я собі насіяла там, потім покажу вам, посходили з кісточки. Я їх з кісточки вирощую. Не щеплюю, не граюся, посадила кісточку і все. І потім, а таку красу я маю. Ми від траси живемо, вон траса, машини їздять. І <laughs> люди зараз, хто проходить, хто проїжджає, і всі любуються моїми персиками, бо це, ну, як розовий, розовий туман. Красота. Вибачаюся, що там дитячі речі постірані, самі розумієте, дітки, конфетки є. Але дуже-дуже хотіла я вам показати, як вони гарно цвітуть. Зазвичай вони цвітуть в середині травня, коли цвітуть яблуні. Але клімат зараз змінився, і вони майже з абрикосами одночасно зацвіли. Зараз у нас і... Але що, ну зараз все цвіте разом. Черешні, сливи, груші, все цвіте. За пару днів буквально все розпустилось. Не знаю, чим це воно все нам закінчиться.
Чи буде вже так тепло, чи воно потім нам градами і морозами, і снігом віддячить, не знаю, але стрьомно. Така, таке тепло дуже стрьомне. Ну, поки не будемо про погане, будемо любуватися цвітінням персиків. Е, їм заміну хіба може, напевно, зробити сакура. Я теж собі посадила цього року цю сакуру. Не знаю. Але вони такі розові, розові, такі красиві, красиві такі. Я знаю, що персики потрібно обрізати, чистити, залишати енне кількість плодів. Ну, в мене рука не піднімається ні різати його, ні обривати. Не піднімається. Він в мене росте так, як хоче. О, таке здорове дерево. Йому вісім років. Ну, таке здорове. Персик – це таке дерево. От, наприклад, він запрограмірований на тридцять кілограм е, ягід. І коли персики дозрівають, то вони, якщо не обрізати, вони будуть дрібні, як абрикоси. Ну, на закрутку зато воно якраз добре. І разом всі ці персики дадуть в сумі тридцять кілограм. Якщо їх про ці ягоди пообривати, полишати, там по одному, ну, тут лишити, тут одне, тут одне, то вони виростають крупними, і сума цих плодів всіх разом також буде тридцять кілограм. Ну, я не обриваю. Ну, воно нам і так смачне, добре. На продаж я не виносю. Вони все розбирають відрами сусіди, друзі, знайомі, родичі. Боже мій, хто в нас став? Ю. <laughs> Хочу вам показати персик сусідки. Це куплений. Вона щось їх чотири штуки посадила. Один, правда, що почав рости. Но каже, що постійно він хворіє, постійно вони його кроплять. І воно ні, нікакое. А это моё. Это моя красота. І моя така. Дивіться, як красиво, правда? І синє небо. І розовий цвіт. Шкода, що на камеру зараз не передасиш всієї цієї краси. Бо вживу воно смотриться бомбезно.
А, до речі, ці персики, вони дуже швидко ростуть. Ось цим персикам чотири чи п'ять рочків. Ні, чотири рочки, да. чотири рочки. Він вже вище мене. З кісточки, коли вона проростає, персик починає плодоносити на третій рік. Тобто, от вона проросла, два рочки вона поросла, і на третій рік воно вже починає плодоносити. А на четвертий рік дає повноцінний урожай. Ось цьому персику вісім років. От. Тут в мене ще персик молодий, чотири рочки. Там в мене ще персики. Вон рожевий один і другий. І там ще там є маленький, торік посадила. Отакі. Дуже красиво, дуже красиво. Це, звісно. <laughs> Він же там від дороги, і ягоди починають достигати, там дітлахи школи йдуть і все, пасуться, обривають, там труться. Ну, я нічого не кажу. Хай собі їдять. Я ще їм часом їй винесу, як побачу, винесу, дам їм ягід. Ось в мене посходили персики. Бачите? Вони сходять через рік. Рік вони в землі сидять, ніякої реакції, а через рік вони сходять з кісточки. Ось там в мене є. Я їх потім позбираю, буде хвилинка. І в цей в відеречка просаджую. Потім хто собі захоче таке, то я дам. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього самого найкращого. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі!